Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. І анонсували вихід F C двадцять п'ять, і по традиції в нас всередині літа відкривається передзамовлення на нову частину франшизи цієї гри. А отже, ви багато запитань задаєте на стрімах, в Ютубі, в чатику в Телеграмі, а що купляти, а яку версію купляти, а коли купляти, а що я отримую. І багато таких стандартних запитань, на які прийшов час мені відповісти вам в цьому відео. Одразу скажу, ми не будемо вирішувати, чи слід купляти гру, чи не слід купляти гру, чи стане вона краще, чи вона вам подобається. Це ваші особисті вподобання, як ви вирішите, так і треба робити. Мою думку ви завжди можете спитати або на стрімах, або в коментарях і таке інше. Тобто мені треба подивитись спочатку, що вони з геймплеєм зроблять, а потім робити, можливо, якісь більш серйозні висновки. Отже, наразі суто технічні моменти, які стосуються замовлення і моїх порад, як можна зробити, яку версію я порадив особисто вам обрати. Окрім того, як і минулого року, на вас чекає невеличкий розіграш з подарунками, про які ви зможете дізнатись, про умови якого ви зможете дізнатись наприкінці цього відео. Отже, давайте переходити до безпосередньо предмету цього ролику. Спочатку ви знаходитесь в меню своєї консолі, як вам знайти взагалі, де що шукати, де як замовляти. Коли ви заходите в розділ PlayStation Store, то у вас тут з'являється варто подивитися, і тут будуть пропозиції в залежності від ваших уподобань, ну, напевно, від того, що ви граєте. В мене одразу тут є оформити попереднє замовлення, і мені пропонує Ultimate Edition, напевно, тому що я минулого року робив передзамовлення на Ultimate Edition, але ви можете просто зайти в PlayStation Store, написати там F C двадцять п'ять, або воно там буде в популярних, і після того ми тицяємо хрестик на своїх консолях і заходимо в меню, де ми можемо одразу придбати, зробити попереднє замовлення на відповідну версію Ultimate Edition. Зараз ми поговоримо, чим вони відрізняються від стандартної версії. Тут, по-моєму, коли перейти до стандартного видання, було якось так, що воно в порівнянні в мене з'являлося. Да, ось воно порівняння, стандартне видання та Ultimate Edition. В чому вони відрізняються? Давайте розпочнемо зі стандартного видання, яке в нас коштує дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень або дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять гривень, якщо у вас є підписка E A Play, десять відсотків знижки ви отримаєте. Що в себе включає стандартне видання F C двадцять п'ять? <laughs> Ледь не сказав двадцять чотири. Перше. Ви отримаєте одного гравця зірки з обкладинки в оренду в Ultimate Team. Ніщо. <laughs> Друге, один гравець-амбасадор в оренду. Так само. Ніщо. Третє. Розблокований осередок Playstyles у Clubs. Я не думаю, що вам це цікаво, бо якщо ви про Clubs граєте, то, можливо, ви про це і так знаєте. двісті п'ятдесят тисяч монет Clubs.
А далі, додаткові очки особистості гравця в кар'єрі гравця, три гравці кумірів в кар'єрі гравця. Коротше, для тих, кого цікавить саме режим Ultimate, тут ви отримаєте просто гру. І все. До двадцять шостого вересня вам пропонують оформити передзамовлення. Я так розумію, двадцять шостого вересня ви зможете її скачати на своїй консолі і, відповідно, почати грати. Далі переходимо до, напевно, найцікавішого для тих, хто цікавиться режимом Ultimate Team, а саме Ultimate Edition. Які плюшки ви отримаєте, якщо переплатите декілька сот гривень. Наразі ціна без знижки три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви є володарем еф сі двадцять чотири, то ціна три тисячі сто сорок дев'ять гривень десять копійок. Або якщо у вас є і ea Play, то минулого року так само була знижка десять відсотків, навіть якщо ви гру не купляли. Перевірте, будь ласка, чи буде у вас вона вискакувати, тому що в мене автоматично є знижка через те, що я володар еф сі двадцять чотири. Що ми отримаємо за Ultimate Edition? Перше, це в нас живий, як вони пишуть, герой Football Ultimate Team з двадцятого вересня. Отже, це вже у еф сі двадцять п'ять. Карта героя. Чому вони пишуть живий? Можливо, це буде якась карта вже присвячена Лізі Чемпіонів або ще якимось виступом, як в нас є і було багато промо, пригадайте, ей сі ді сі, промо Євро і таке інше. Або, можливо, просто це некоректний переклад і буде герой стандартний, які вийдуть в на першій команді, як було минулого року. Ми отримали не стандартного героя, ми отримували героя Ліги Чемпіонів за передзамовлення, але це відбувалося не зі старту гри, а десь же там пізніше туди восені. Наразі вони кажуть, з двадцятого вересня, можливо, це буде просто якийсь базовий герой, або, можливо, якась буде промо-команда, про яку вони нам пізніше розкажуть. Рухаємось далі. Герой не для продажу або гравець не для продажу, ікона чи герой у еф сі двадцять чотири у поточній версії гри з промо Great of the Game Icons. Тут вони чомусь не розписали це, але ми вже бачили, на стрімах відкривали. Хлопці, хто робив собі, зробив передзамовлення, вони отримують пакетик, де Great of the Game картку ви також клуб свій можете залутати. Хто з вас отримав вже передзамовлення і ще не бачить пакетик в своєму магазині, то почекайте, вони протягом доби додають його, як правило, але я думаю, що всі отримають, тому що це також бонус за передзамовлення, який ви отримаєте тут і зараз. Чи воно того вартує? Напевно, ні.
Далі, найцікавіше для тих, хто цікавиться трейдом, або в цілому для тих, хто хоче починати розвивати свій клуб з перших днів, не втрачати ані секунди. Це дійсно важливо саме з початку гри максимальний імпакт розвитку отримати. Це в нас доступ до гри на сім днів раніше. Ви можете почати грати двадцятого вересня. Доброго здоров'я, буде мені знов привітання на день народження наступного дня. Як завжди, вихід фіфи. <laughs> Для тих, хто народився наприкінці вересня, це цікавий час. Отже, це важливо. Чому? Тому що ви зможете почати грати, почати трейдити. Ви зможете будувати свій клуб, отримати більше нагород, зіграти більше матчів. Це дійсно одна з найважливіших, напевно, переваг раннього цього Ultimate Edition і цього видання, те, за що ви, відповідно, переплатите грошей. Друге, найважливіше, це чотири тисячі шістсот F C поінтів, або, можливо, для когось перше. Для мене, як для трейдера, це важливий момент. Я саме з цих F C Points в тому числі будую свій стартовий бюджет. Тому що я відкриваю одразу пакетики Tradable, отримую якісь нагороди. Це рідко буває щось потужне, але пару карт за навіть золотих ви можете залутати за три, за п'ять тисяч монет. На старті гри будь-яка золота карта, хоча більш-менш грабельна, вона щось коштує. Я пам'ятаю, я, по-моєму, в двадцять другій версії гри зловив Жюля Кюнде рарного, або, можливо, двадцять третій. І він там тридцять чи сорок тисяч монет коштував. Це був величезний е, такий вплив на бюджет мого стартового клубу. Отже, це важливо. Ви не зобов'язані витрачати ці F C Points, як я, як я роблю на там пакетики. Ми про це поговоримо, напевно, ближче вже до виходу гри. Ви можете драфти за них грати, ви можете ще їх там зберегти і пізніше відкрити якийсь класний пакетик не для продажу під перше промо. Але ви їх отримаєте, і це також величезний бонус. Це дійсно те, що слід розглядати як аргумент ем, переплати за Ultimate Edition. Далі. Осередок для еволюції гравця Football Ultimate Team, і це незрозуміло описано, і поки не є точним, да, відомо, як це буде відбуватися. Я думаю, що це не буде так, що ті, хто Ultimate Edition мають, ви будете отримати просто перевагу суттєву в грі за рахунок ще одного слота. Скоріше все, це якась, не знаю, додаткова еволюція. Можливо, F C Founder, як була в нас для тих, хто купляв гру і починав гру в гру F C двадцять чотири грати вже під егідою без FIFA. Так само у нас всіх є бейджик F C Founder, і вони давали еволюцію F C Founder. Можливо, якась така буде додаткова еволюція на якусь карту в вашому клубі. Я думаю, щось таке. Але почекаємо вже релізу гри, і там буде точно зрозуміло. Також для режиму Rush будуть додаткові очки, додаткові поінти. І тут я не впевнений, що це вплине якось на Ultimate Team, хіба не буде прямого зв'язку, поки невідомо, як це буде працювати.
Тому я на цьому не буду фокусувати увагу, а також вміст передзамовлення стандартного видання. Тобто все, що було в стандартному виданні, тобто нічого, <laughs> ви отримаєте також за е, передзамовлення Ultimate версії. Отже, де-факто, що для нас важливо, як для гравців Ultimate Team? Перше, це гравець-герой новий, якого ми отримаємо одразу двадцятого вересня. Тому що це будує ваш клуб, це покращує ваш склад, кращі нагороди, відповідно, кращі монетки, і допоки монетки мають величезне значення на початку гри, я думаю, можливість залутати карту буде не зайвою для вашого клубу. Доступ гри на сім днів раніше і чотири тисячі шістсот F C Points. Це ваші переваги, які ви отримаєте. Для кого це потрібно? Якщо ви стандартний гравець, без претензій розвивати свій клуб, без претензій робити, точніше, це максимально швидко, якось трейдити, як я. Якщо вам немає куди поспішати, то я б на вашому місці брав стандартне видання. Нема сенсу переплачувати ані за F C Points, ані за ранній доступ. Він, цей ранній доступ, вам не зробить якоїсь погоди. Якщо ви купите цю гру і не будете грати, то який в цьому сенс? Я, якщо буду купляти цю гру, звісно, я буду гріндити максимально, тому що саме в перші тижні будується бюджет. Якщо ви трейдер, якщо ви хочете бути серед перших, можливо, ви плануєте грати якісь турніри, пробувати себе, то тоді для вас важливо мати перевагу над всіма іншими. Тоді для вас є сенс зробити передзамовлення саме Ultimate Edition і переплатити. Ну або якщо бюджет дозволяє і в цілому вам немає різниці, то тоді е, деякі плюшки отримати також зайвим не буде. Друзі, важливий момент полягає в тому, що пропозиція від E A зі всіма цими бонусами, які ми розглянули, діє при умові замовлення до двадцять першого восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто до двадцять першого серпня ви маєте оформити передзамовлення Ultimate Edition, щоб отримати всі ці плюшки. Тому, якщо ви це відео подивились трошки пізніше, можливо, на початку серпня або наприкінці вересня, будь ласка, будьте уважні, щоб не потрапити в неприємну ситуацію. З варіантами розібралися. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, питайте в мене в коментарях. Також ніби показав, що воно де коштує, і свою думку висловив. Тепер давайте переходити до розіграшу, до подарунку. Вже можна сказати, по традиції, як і минулого року, розіграю одну копію Ultimate Edition F C двадцять п'ять серед своїх підписників в якості подяки за вашу підтримку, за те, що ви постійно робите мотивацію для мене, створюєте для вас контент. І в цілому ми з вами знаходимося в тісному зв'язку.
По традиції лише три умови для того, щоб прийняти участь в розіграші. Перше, ви маєте бути українцем, тому що ми знаємо, що не хочемо, щоб гра потрапила раптом в якісь нехороші руки. Друге, це ви маєте бути підписником каналу на Ютубі. І третє, ви маєте залишити коментар, щось типу «хочу в подарунок від Донецької F C двадцять п'ять» або щось таке, на вашу думку, на ваш розсуд. Якщо ви поставите лайк під цим відео, то це бонусом, звісно, буде давати вам ауру, <laughs> але це не обов'язкова умова. Розіграємо ми на одному з майбутніх стрімів десь плюс-мінус протягом тижня. Якщо вам сподобається, можливо, зробимо таке саме для Телеграма і для Твіча, щоб не пропустити, якщо таке відбудеться, то обов'язково підпишіться і на ці платформи. Все буде в описі до цього відео. Ну а на сьогодні будемо закінчувати. Якщо щось не зрозуміло, питайте в мене в коментарях. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. <laughs> Папа ударився рукою. <laughs>